І супчик буде ням-ням-ням. Яка ж це тільки смакота, дівчата. Ням-ням-ням. Поставили картошечку на суп. І на сковорідці в нас жариться цибулька. Зараз додам сюди гриби. Будемо жарити цибульку з грибами. Гриби з цибулькою зжарились. Тепер ось цей янтарний я беру пирятинський сирок у тубі, видавлю на сковорідку і буду мішати, щоб він розплавився. Ось так виглядає наш сирок плавлений. Зараз картошечка довариться, я туди ще в супчик додала морковки. І оцю суміш додамо, додамо укропчику, підсолимо за смаком, приправки додамо, і супчик буде ням-ням-ням. Яка ж це тільки смакота, дівчата. Ням-ням-ням. Ще чуть скипне і все. Суп наш готовий.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, й пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче.
Ти ж такого хотів? Щоб був твій. Трохи уші пом'ялись.
Нічого не вирівняється.
Це треба
Я покажу.
Ого!
Садний
Це його синок буде.
Садний ведмідь.
Ти ж такого хотів? Щоб був твій. Трохи уші пом'ялись.
Нічого не вирівняється.
Це треба
Я покажу.
Ого!
Садний
Це його синок буде.
Садний ведмідь. Моя буде і картина, і подарунки, і іграшки.
Це моє день народження, це моє.
Моє.
І ведмідь мій.
Тільки я хочу, щоб в мене тільки був ведмідь, і я його, щоб це мій тільки був ведмідь. Я хочу, щоб якийсь був, щоб я, щоб мене, я, щоб це не общий був, а тільки мій.
А чому не може бути спільний? Твій і мій.
Ні, я хочу, щоб в мене, щоб в мене був ведмідь, щоб ніхто не любив його.
А чого?
Щоб в мене був.
А чому так?
Бо я хочу.
Так а в мами день народження, тато подарував мамі. Ну це ж не чесно.
Я хочу, щоб в мене тільки був ведмідь.
День народження.
Ми привіт. Поїдемо мити машину зараз.
Ну,
Після чого на базар.
що там будемо робити?
Оружие ти мені купиш.
Далі.
Далі ми поїдемо в, в Макдональдс.
Макдональдс?
Купимо пиріжок і картошку фрі, два маленьких.
Ну.
Після чого в Антошку.
А в Антошці що?
В Антошці мені до Ілюзії пушки.
Ну.
І поїдемо додому.
Отакі плани.
Да.
Тобі під- підходить такий план?
Да.
А мені як ти думаєш?
Підходить? Бисто! Поїхали! Макдональдс!
Ти плачеш?
М-м.
О, Марк. Боже, тренер каже, його треба зупиняти, розганяється. Це не так все просто. Йдемте відпочити, потім.
Всім привіт.
Що ти їси? Сосисечку.
Таша шишечку.
Як твої справи?
Я не можу говорити погані слова.
Ні, ти молодець. Ти слухняний хлопчик, правда? З ким спав? Багато не запихай у ротика. З бабусею все добре було. Баба тьомала? <laughs> Всім каже хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі.
Ага.
<laughs> Що ти за хазяїн? В тебе навіть пульт до телевізора не працює. Ти хоч батарейки в ньому поміняй. Я не телевізор не можу подивитися, нічого.
Все вам не так в цій хаті, понімаєте?
Бо ж і не так.
Розказуєте, постійно чіпляєтесь до мене за все.
А ти мені подарунок на Новий рік приготував, я додому вже скоро їду.
Ось все.
Ось о.
Ідіть в комнату, щось приготую.
Ідіть. Піду.
Задовбала. Буде тобі подарок. Дорога моя теща, цей подарунок символізує мої почуття до тебе. Я відриваю його як від серця.
Крилатим не треба.
То не треба. Нема землі, то буде небо.
Немає.
Хай то буде воля. Чому, напевно, пада пташина. А як для людини? Що ж людина живе на землі, сама не та, як крила має, крила має.
<laughs> Молодець.
Оце дає жар.